Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцять перше березня. Сьогодні виїхав на коп, взяв ось лопату. Включаємо і починаємо шукати. Виїхав я на металолом. Починаємо шукати. Опа. Шукаю я, друзі, в таких от ярках. Бачите, там вже я копав. Далі. В таких от ярочках я шукаю. Ось перший сигнальчик. Включуся, як вже викопаю. Друзі, ось наша перша знахідка. Ямки після себе зариваємо, як вирішилося зарані. Дивіться, поле чудес. Ну, ще отут попробую копнути. Мені доводиться, що це все проволока. Бачите. Ну, копнемо, подивимося. Да, друзі, тут все проволока. Йдемо шукати далі. Так. Тут теж проволока. Тут вже її нема. Зараз будемо шукати. Так заморився, поки копав ту ямку. Добре, друзі, включуся вже тоді, коли буде наступний сигнальчик. Зайчик на поле пішов. Он там он засів. А он, он, он по полі пішов.
Пішов по полі. І тут у нас їздить техніка. А ми, друзі, поки без находок, йдемо шукати далі. Ходю собі по ярках, вже переїжджав два рази. Це вже геть другий ярок. Лопата. Не тіряйся. Хто, друзі, захоче мені допомогти назбирати на свій перший мотоцикл, друзі, картка буде в описі. Я ходжу, шукаю міньором, який, якого купляв за п'ятсот гривень, друзі, то він же себе окупив давним-давно. Я його теж купляв дуже давно. І ось, друзі, бачите, це пух зайця. Вони зараз линяють. Це пух зайчика. Ми все повертаємося. Я теж, коли йду до мотоцикла, буду вже приїжджати. Йду до мотоцикла і теж отак от ходжу. Скоро будуть, друзі, нові відео про бджол, про кроликів, друзі. Дивіться, заглядуйте в шорти. Я знімаю ще шорти про, про кроликів. Купив собі чотири кролика, три кролич, три кролички і одного кролика. Тепер будемо займатися розводити кроликів. Опять лопата потерялась. Будемо ловити, друзі, різних бджілок. Будемо рої ловити. Зайця задивився. І будемо з цього заробляти і хочу купувати собі перший мотоцикл. Можливо, хтось допоможе. Буду дуже вдячний.
А зараз поки ходимо, друзі, будемо шукати металошукачем металолом. Напевно, все, друзі, я буду завершати. Щось невдалий у нас коп вийшов. Будемо в наступних відео ловити бджолок, будемо заробляти собі і купувати новий мотоцикл, друзі. Якщо заробимо, все буду знімати. А хто захоче мені допомогти фінансово якось е, зібрати или на мотоцикл, или на кріплення, или на штатив. Друзі, я на це собираю. І зараз хочу купувати собі кріплення для голови, ну, на шолом і для голову, щоб було легше знімати відеоролики, друзі. А також заглядуйте в шорти, друзі, і там у мене теж дуже багато цікавих відео, друзі. Ну, а поки до наступних відео. Всім пока!